Всім привіт! Канал Волинський пасічник. Ми знаходимося зараз на полі ріпака. Що можна сказати? Ріпак вже цвіте приблизно днів сім, але дуже цікава картина. На ріпаку немає жодної бджоли. Поряд знаходиться близько трьох точків, трьох пасік в районі е, трьох кілометрів. А от поле ріпака цвіте дуже гарно, але бджіл нема. Ну, можна, можете сказати, що ріпак покропили і пасічники закрили своїх бджіл. Якби була така картина, то були б хоча б якісь джмелі, чи оси, чи ще якісь метелики. Немає зовсім нічого. Вже ви бачите, є перецвівший ріпачок, якщо видно, стручечки. Як цікаво, звичайно, яке там запилення, можливо, вітер трішки його запилив, але те, що бджоли його не запилюють, це факт. Є сліди від трактора, який кропив ріпак. І схоже на те, що спілкувався я зі знайомими пасічниками. Деякі говорять, що ще й в минулому році була така картина, що ріпак цвів більше двадцяти днів, а там зовсім нічого не було, стерильний ріпак. І потім говорили, що врожайність тому ріпаку дуже погана була. Ну і наші аграрії продовжують наступати на ті самі граблі. Вони надають перевагу різним препаратам і зовсім не думають про запилення. Невідомо, чи прийде ще бджола на цей ріпак. Очевидно, його недавно покропили. Можливо, і деякі сім'ї загинули. Але я про це не стверджую, тому що фактів поки що я не знаю, щоб гинули бджоли саме в цьому, на цьому місці. Але в нас на Волині з Камінь-Каширського району пасічники дзвонять знайомі, що в них бджоли почали гинути з невідомих для них причин. І навіть почали гинути пасіки ще до того, як почав цвісти ріпак. Можливо, ще щось кропили, можливо, десь пішов вітер на якісь природні медоноси. З вітром пішла отрута. Ну, бачимо, немає ні джмеля, ні оси, ні бджоли. На дворі друга година дня, плюс двадцять чотири. От, здається, одну бджілку побачив. Зараз спробую наблизитись. Так, одна бджілка є. Ось, ось вам пройшли пів поля ріпака, побачили одну бджілку. Ось вона шукає. Ось така, ось такі результати у нас На ріпаку, можливо, пишіть в коментарях, можливо, у когось дуже гарний збір з ріпаку пішов. Не всі агрономи кроплять однаково, але, очевидно, це поле закроплено правильно в лапках. Нещодавно я знімав відео, там був детальний аналіз найпоширенішого препарату, який застосовується на ріпаку. Кому цікаво, подивіться. Ось така картина наразі. Дякую всім за увагу, до побачення.